Сьогодні у випуску. У Запоріжжі відновлюють будинки, зруйновані внаслідок російських атак. 100 метрів розміновують до 4 годин. Як працюють українські сапери? На фронті немає невіруючих. Історія капелана. Не можна ані пройти, ані проїхати. Жителі Балабиного скаржаться на розбиту дорогу. Завершують демонтаж зруйнованої частини будинку на проспекті Соборному, 151, який торік, 6 жовтня, був пошкоджений внаслідок ворожого обстрілу. Ці роботи планують закінчити до 1 серпня, після чого реконструюватимуть підвальне приміщення, розповів головний інженер комунального підприємства «Управління капітального будівництва» Антон Попов.
Перш за все, це зведення зруйнованої частини, тобто з підвального приміщення, стіни, перекриття і до даху ми будемо відбудовувати. Паралельно із цим процесом також буде заміна всіх інженерних мереж, це електрика, це водотеплопостачання, водовідведення. А також будуть роботи по фасаду, також стартувати паралельно з цим процесом.
На будівництві працюють від 15 до 30 людей, в залежності від типів робіт, каже керівник управління капітального будівництва Олександр Андреєв.
Є в нас ще такі складнощі, як пил. З цим ми боремося регулярно, пожежні допомагають нам, приїжджає пожежна машина, ми гасимо цей пил. Також, щоб не було такого великого запилення, а також не було руйнування цілих елементів будівлі, дійсно розбирається вся цеглина за цеглиною. І також в зв'язку з тим, що в даному будинку проживають люди, ми трохи ограничені по часу. Так як шумові роботи ми можемо робити з 8 години ранку до 9 години максимум.
Демонтажні роботи триватимуть ще у трьох запорізьких будинках, пошкоджених внаслідок ворожих обстрілів. Зокрема, на Кияшка 22 демонтують несучі стіни, встановлюють дерев'яні конструкції покрівлі та готуються до відновлення кладки зовнішніх стін. На Сталеварів 16 демонтована вся пошкоджена будівля. Нині фахівці готуються до заливки фундаменту та відновлення покрівлі, розповідає головний інженер підрядної організації Анатолій Твердохліб.
По Застафонській на сьогоднішній день у нас виконані всі демонтажні роботи, в повному обсязі виконані цементно-піщана стяжка. Паралельно стягуємо бетонні блоки, так, монолічимо узли з'єднання блоків.
А також паралельно у нас виконуємо роботи по устройству газобетонних перегородок. Завтра в нас вже очікується поставка на майданчик металоконструкції покрівлі. І в суботу ми плануємо вже їх монтувати. Покрівля готова.
72 удари по 19 населених пунктах Запорізької області завдали окупанти минулої доби. Про це сьогодні повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко в своєму телеграм-каналі. Зокрема, 64 рази били з артилерії по Залізничному, Чарівному, Червоному, Білопір'ю, Малинівці, Кам'янському, Степовому та Приморському. Авіаційні удари завдали по Оріхову, Новодарівці, Преображенці, Малій Токмачці та П'ятихаткам. З реактивних систем залпового вогню по Оріхову та Новодарівці. Також атакували Гуляйполе з безпілотників.
Я перевіряю, чи немає мін для того, щоб туди ступити. Ми не займаємося на нулі суцільним розмінуванням. Тобто для суцільного розмінування затрачується дуже-дуже багато часу, а нам треба швидко це все зробити. Прохід швидкий. Тобто я щупом собі під ногу дивлюсь, щоб там не було міни. Перевірив, ступив. Знову.
Сапер-інструктор Дніпропетровської окремої бригади тероборони на позивний «Кадік» нині воює на Запорізькому напрямку. Каже, свій бойовий шлях розпочав 9 років тому.
Я пішов добровольцем в добровольчий підрозділ Дніпропетровська. Ну і там почав свою дорогу на війні.
Сапер розповідає, коротку стежку у 100 метрів іноді доводиться проходити до 4 годин. Під час роботи виявляють близько 200 протипіхотних мін.
Найскладніше заходити на позиції орків, тому що, по-перше, до них дойти спочатку потрібно, тому що геть все заміноване. Потрібно багато часу, щоб розмінувати тропи, зробити прохід до них, визначити міни. Тому що деякі міни не знімаються, не стягуються, тільки треба підривати.
Військові Російської Федерації мінують все, сповільнюючи просування українських військових, каже Кадік.
Делянка 50 на 50, вот столько мин. Это только начало.
Геть все росіяни замінували, геть все. В посадку не зайдеш, в обочину дороги не зайдеш, кругом міни. Дома заміновані, плитка в дворі замінована. Під кожною плиткою може лежати якийсь прикол. Вони свої трупи не забирають, своїх побратимів, так сказати, а залишають в основному на тілі гранату без чеки. І тому, коли ти його переворачуєш, ну, спрацює і підірветься.
Міношукачами навіть неможливо працювати, тому що все в осколках. Все поле, вся посадка, все в осколках. І ти там уже береш щуп і потихеньку продвигаєшся. Дуже потрібні обув саперну роблять в Харкові такі спеціально, що обув знищиться, а нога останеться. Сапог абсолютно цілий, нога ціла, штани сухі.
Під час роботи сапер повинен бути спокійним та врівноваженим, каже військовослужбовець. При розмінуванні головне – не поспішати.
Ви знаєте, що сапер – це саме лініве животне в світі. І коли наш командир приїжджає, а я лежу на диванчику, він каже: "Сашко, що ти робиш?" Я кажу: "Я тренуюсь".
До війни агроном був ландшафтним дизайнером, але у 2022 році пішов до Дніпропетровської тероборони. Після 3 місяців навчань в Україні та за кордоном повернувся, аби своїми здобутими навичками поділитися з побратимами. Агроном каже, після перемоги планує продовжити розмінування території. На це знадобиться понад 10 років. Зізнається, робитиме все для безпеки своєї родини. Вдома на військовослужбовця чекає дружина та семирічний син Михайло.
Кожен мій день, прожитий на цій війні, пройдений на цій війні, кожен цей день приближає мене до перемоги.
Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Спершу волонтерив, згодом взяв зброю до рук. Запоріжець Роман Марченко пішов служити добровольцем торік у квітні, вступив до лав ЗСУ.
Запропонували в Житомирі, організувалась бригада, перша бригада спецпризначення імені Івана Богуна. І нам запропонували, організовувався 518-й батальйон «Дике поле».
Роман розповідає, виконував бойові завдання на Херсонському, Донецькому та Харківському напрямках. За службу нагороджений званням захисника вітчизни. Втім, торік, 22 липня, штурмуючи Ізюмський напрямок, дістав поранення.
Прилетіла міна, осколкове поранення в ногу, контузія була. Після того я пройшов 3 госпіталя і лікарня ще була. Контузія і поранення були середньої тяжкості, але наслідки були такі важкі. В нозі були тромби, обірвались вони і забили легені на 50%, забили артерії легеневі. І тому мене списали з армії.
Роман розповідає, ще до Великої війни хотів стати капеланом, а під час служби його бажання тільки посилилося. Каже, після того, як дістав поранення, зрозумів – час настав.
По-перше, це процедура в церкві, це треба, щоб пастир церкви рукопоклав, тобто церква дала згоду на капеланство, тебе призначили капеланом, тоді треба пройти курси. Їздив до Києва, пройшов курси капеланства, там триденні.
Получив свідоцтво капелана.
Капелан розповідає, на передовій часто трапляються випадки, коли рятує лише віра. Каже, так само сталося і з ним.
Якщо б я не був поранений і повернувся тоді до себе в той лагерь, де ми були, після штурму цього, на другу ніч прилетіла в мій бліндаж, де я ночував, де я міг спати. Прилетіла міна 120, і бліндаж повністю зрівняла з землею. Господь мене вчасно вивів. Через це поранення він мене вивів, і я не загинув.
На фронті важко не тільки фізично, а й морально, розповідає Роман. Каже, його місія – духовна підтримка військовослужбовців.
Кожну секунду може прилетіти снаряд, може прилетіти ракета, може прилетіти і міна, і все, що хочеш. Можна підірватися на розтяжки, і тому кожен розуміє, що на передку немає невіруючих людей. Всі моляться, всі моляться, моляться своїми словами. Без Бога можна жити, вмирати страшно.
Знайти слова підтримки для захисників Роман вже встиг на Лиманському, Степногірському, Гуляйпільському, Оріхівському напрямках. Чоловік каже, капелан повинен вміти все – і словом підтримати, і підставити плече у разі небезпеки.
Він і копає, він допомагає побратимів і должен і перев'язати побратима в випадку поранення, і витащити побратима, і допомогти з боєприпасами, піднести і воду, і поїсти. Ну, тобто, це той же воїн, тільки що не стріляє.
Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Не можна ані пройти, ані проїхати, каже жителька селища Балабине, що у Запорізькому районі, Тетяна Погоріла, про дорогу на вулиці Низовій. Розповідає, її сильно розмило після дощів 2 місяці тому.
Тому що всі стьоки з Балабинські течуть до нас сюди на низ. Заливає і двір, і вимиває рівчаки такі, що не можна не виїхати ні машинами, ні внукам велосипедами, ні пройтись. Ми вже ж тут не молоді. І є у нас малі дітки, які на колясках. Дуже упадали діти, травмувались дуже на велосипедах. Машини теж, і днище там син майже пробив.
Жителька цієї ж вулиці Людмила Косілова каже, всі, хто приїжджає до неї у гості, залишають машини вулицею вище, адже бояться пошкодити автівки.
Ті, хто приїжджають просто так, вони залишають машину там за поворотом і спускаються в еті. Дитина до мене приходить, внучка, каже: "Бабушка, що ти собі вибрала таке місце жити, щоб к тебе не приїдеш велосипедом?" Допоможіть нам з асфальтом, беушним, не новим ми просимо.
Допоможіть нам зробити, щоб можна було виїжджати і люди не боялися зламати ногу чи не боялися побити свої машини.
Через ями тут не може проїхати і швидка, розповідає Тетяна Погоріла. Каже, був випадок, коли сусіду стало зле, але машина під'їхати не могла і зупинилась вулицею вище.
Збирали всіх чоловіків і наложили його там чи на двері, я не пам'ятаю, на який то щит. І оце, не знаю, чоловік, мабуть, 7 їх чи скільки. Поки ж зібрали всю вулицю, можна й померти було, поки донесли до скорої, до швидкої допомоги.
Неможливо тут проїхати із дитячим візочком, доводиться його піднімати та вивертати колеса, каже жителька селища Балабине Віталіна Телечко.
Дуже тяжко. Колеса можна сломати, дитину пристегувати в обов'язковому порядку, тому що може випасти. Та й взагалі дуже тяжко добиратися сюди. Ще й дороги такі, просто ужас.
Падали чи дитина не дай
Коляска переворачувалась, але, слава Богу, дитина не падала. Було таке, що прямо на бок переворачувалась.
Тетяна Погоріла розповідає, проблему намагались вирішити самотужки, возили каміння та щебінь і засипали ями. Однак при першому дощі все вимивало.
Як тільки дощі пройшли, низ усі отводи, всі сюди, з усіх країв, з дороги, з усього, тече тут таке море, океан. Просто, просто це жах. Неодноразово, звісно, обращалися і до місцевої влади, а візі нині там.
Голова Кушугумської територіальної громади Володимир Сосуновський каже, про проблему з дорогою на вулиці Низовій знає.
Місяць назад у нас було велике підтоплення, да? Ми всі знаємо, там стояла вода. Вода стояла там по коліна. Тобто ми ждемо повністю, коли воно підсохне, бо й дожді, і потім щось будемо робити в межах видатках нашого бюджету. Підсипемо для проїзду буде. Я думаю, що за неділю ми зробимо це. Ми це питання підсипемо, там, да, обстежимо, все буде нормально.
Єлизавета Баздарєва, Владислав Киящук, Суспільне новини, з Запоріжжя.